Плаче Настя, плаче мила, бабці її не догодила. І самісіньку ранку має Настя забаганку. Плакати не перестану, кажу не люблю як сану, хочу чаю на змалинки, а з чорниці чи з ожинки. Хочу яблучко на грушку, хочу з маком ще пампушку. І цілісінький так рано. Море, море, Бабуся, Вередлива в нас настуся, неможливо їй вгодити треба внучку замінити. Діду, ми до магазину віддамо назад дитину. Іншу дівчинку маленьку, візьмемо собі чемненьку, Настя, як злоба дівчула, примхи вмить свої забула, Терла сльози чимну все одразу зрозуміла. Просить щиро, пробачайте, буду чимна, не міняйте.